Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого святого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Минулого разу ми розглядали третій розділ цієї глави, в якій мова йдеться про те, що праведний житиме вірою. Апостол Павло підсилює цю думку слідуючими словами так, Авраам повірив Богові. І це зараховано йому в праведність, отже знайте, що ті, хто вірує, сини Авраама. І Писання, передбачивши, що Бог оправдує язичників через віру, наперед благовістило Авраамові в тобі благословляться всі народи. І дев'ятий вірш, із третьої глави Отже, віруючі, благословляються з вірним Авраамом. Павло пише, що кожен. Буде виправданий вірою в обітниці Божі. Апостол Яків пише в 23-му вірші в другому розділі слідуючі слова. І здійснилося Писання, що каже Авраам повірив Богові, і це зараховано йому в праведність, і він був названий другом Божим. Діла та вчинки, про які згадує в своєму посланні апостол Яків, зовсім не були зроблені згідно вимог закону. Бо в часи Авраама закон ще не був виданий, нам слід пам'ятати про це. На початку цього вірша апостол Яків звертається до того, про що згадував апостол Павло стосовно початку життя Авраама у вірі. А далі апостол Павло говорить про те, що благовістя було передано Авраамові в кінці його життя, коли Господь виголосив йому свою обітницю. Отже, уважно розглянувши ці місця, ми переконалися в тому, що немає протиріччя між написаним апостолом Павлом та апостолом Яковом. Обидва апостоли сповіщають одну думку. Але один апостол розглядає віру на її початку здійснення у житті людини, а другий апостол розглядає наслідки віри для життя людини. Один апостол роздивляється. Та досліджує основи коріння віри. Другий апостол досліджує наслідки віри, тобто її плоди. Основа віри полягає в тому, що сама лише віра спасе тебе, а результатом плодами Спасительної віри стануть добрі діла. Читаємо дев'ятий вірш із третьої глави послання до Галатів. Отже, віруючи, благословляються з вірним Авраамом. Вжити в цьому вірші слово, котре перекладене як вірний, має більш глибокий зміст віруючий, відданий Авраам. І сьогодні Бог спасає грішників на тих же умовах, як тоді він спас Авраама. Господь прохає лише віри грішника, Бог попрохав Авраама повірити йому на слово про те, що він виконає дещо для Авраама. Бог прохає тебе і мене повірити йому в тому, що Він уже зробив для нас, віддав Сина свого, Ісуса Христа на смерть заради нас. Отже, віра є тим способом дії, який спасає людей сьогодні. Читаємо десятий вірш. А всі, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям, бо написано. Проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. Дуже важливим словосполученням у цьому вірші є виконує постійно. Я глибоко переконаний в тому, що кожен з вас мав такий день у житті, коли все було дуже чудово, коли немов перебуваєш на сьомому небі від щастя, коли хочеться радісно заспівати, як все є чудово, того дня. Ти жодного разу не спотикнувся, і ти був впевнений, що сам Господь веде тебе. Тоді ти заявив через те, що я є такий гарний та добрий, Бог спас мене. Але ще раз прислухайтесь, про що каже цей вірш: проклятий є усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. Отже, що ти скажеш у відповідь на це? Чи ти виконуєш вимоги закону кожної миті, вдень і вночі, цілодобово, кожного дня тижня на протязі всього життя? Чи ти дотримуєшся закону своєю думкою, своїм словом та своїми ділами? Але якщо ти є людиною, то десь якось ти обов'язково схибиш у своїх намаганнях дотримувати закон. Ти не в змозі бути завжди радісним та щасливим. І коли твоє становище погіршиться, тоді закон засудить тебе. Я маю знайомого проповідника, котрий завжди повсюду виголошує «Алілуя! слава Богу нашому. Хтось одного разу запитав дружину цього проповідника, чи завжди він такий. Дружина відповіла ні, звичайно, в нього також бувають погані дні. Отже, мій друже, кожен з нас має погані дні в своєму житті. Чи не так? Якщо ти маєш намір виконувати всі вимоги закону та мав сьогодні хороший день, не очікуй винагороди за це. Давайте уявимо собі, наприклад, що я на протязі двадцяти років старанно дотримувався та виконував вимоги всіх законів, що діють у місті, де я мешкаю. Отож, тепер я сиджу вдома та очікую на візит місцевих урядовців котрі мають прийти, поздоровити мене з дотримуванням вимог закону та вручити мені медаль за це. Однак вам добре відомо, що ніхто ніде нікого не нагороджує за дотримання законів. Якщо б я дотримувався та не порушував закони на протязі двадцяти років, а потім вкрав би щось або перевищив швидкість на шосе, тоді б мене було заарештовано. Як ти розумієш, мій друже, Закон не винагороджує людину, закон не дає тобі життя, закон існує для того, щоб карати людей, тільки віра дає тобі щось, вона дає тобі життя. Читаємо одинадцятий вірш а що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний буде жити вірою. Навіть Старий Завіт вчить нас про те. Що людина була спасенна вірою, святе Письмо не має свідчень про те, що хто небудь був спасенний через дотримування закону. Друже мій, якщо ти знайдеш або зустрінеш людину, котра була спасенна через дотримування закону, сповісти мене про це. Я ніколи не чув та не читав про те, що хтось був спасенний через виконання закону Мойсея. Як тобі відомо, Основою системи закону Мойсея була система жертв. Мойсей радів з того, що Бог виражає своє милосердя та доброту до людей, котрі виконують закон. Саме з цієї причини так сяяло обличчя Мойсея. В книзі пророка Вакума читаємо А праведний житиме вірою своєю. Читаємо 12-й вірш із послання до Галатів. А закон же не від віри. Але хто виконує його, той живий буде ним. Це є також дуже важливий рядок. Віра та закон є протилежними принципами для спасіння та також для життя, ці поняття є виключаючими одне інше. Ці поняття є діаметрально протилежними одне до одного. Якщо ти маєш намір жити, виконуючи вимоги закону, тоді ти не можеш бути спасенний вірою. Ти не можеш поєднати закон та віру, вони є взаємними протилежностями. Дозвольте мені навести такий приклад: ви не можете одночасно летіти літаком і їхати поїздом. Це безглуздя. Якщо ми подорожуємо літаком, то ми перебуваємо в літаку. Якщо ми їдемо поїздом, то займаємо своє місце в вагоні. І аж ніяк неможливо сидячи у літаку, Поставити ноги у вагоні поїзда. Друже мій, саме так Бог не має домови з нами спасати людей за вірою та за законом водночас. Ти маєш вибрати або віру, або закон. Якщо ти бажаєш спробувати бути спасенним, дотримуючись закону, спробуй. Але я кажу тобі, що Бог уже попередив нас про безпорадність такої спроби, бо сказано. Закон же не від віри, але хто виконує його, той живий буде. Читаємо тринадцятий вірш Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано проклятий всякий, хто висить на дереві. Апостол Павло стверджує Христос викупив нас від прокляття закону. Отже, законом Мойсея нас було проклято. Пригадай приклад, котрий я навів раніше про дотримування закону в рідному місці. Мене не було відзначено за дотримування всіх громадських законів. Натомість, при порушенні навіть одного з цих законів мене буде засуджено та покарано. Ісус Христос викупив нас від прокляття закону Мойсея. Яким же чином здійснив це Ісус Христос? Він зробив це. Взявши прокляття наші на себе. Ісус Христос прийняв покарання за нас. Бо написано Проклятий всякий, хто висить на дереві. Як ми переконаємося, цю цитату наведено з Старого Завіту. З кількох причин цей рядок є визначним у Святому Письмі. Одна з причин полягає в тому, що народ Ізраїлю. Не застосовував повішення, засудженого на дереві як спосіб при страти, натомість засудженого злочинця забивали до смерті, кидаючи в нього каміння. Коли я був в Ізраїлю, я примітив дещо. Я розмірковував над тим, чому цей народ мав такий метод страти злочинців, як забиванням їх камінням. І ось тепер я нарешті зрозумів подивіться навколо. Повсюду на цій землі дуже багато каміння. Отже, смертний вирок в Ізраїлі виконувався через забиття засудженого камінням, а не через повішення. Однак, при скоєнні ганебного злочину процедура страти була такою: а коли буде на кому гріх смертного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві. Але конче поховаєш його того дня, бо повішений Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь Бог твій дає тобі на спадок. П'ята книга Моїсея, 21 глава, 22-23 вірші. Отже, якщо чоловік скоїв ганебний, жахливий злочин, та його було забито камінням до смерті. Тоді його тіло може бути повішене на дереві для показу усьому народу, але не можна залишати це тіло висіти на дереві на протязі всієї ночі. Бог роз'яснює причину цього злочинець несе Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь Бог твій дає тобі на спадок. Ісус Христос взяв прокляття наше на себе. Виникає питання, коли Ісус Христос взяв людські прокляття. Чи прийняв Він прокляття від самого початку свого тілесного з'явлення на землі? Звичайно, ні. Коли він народився, Його було названо цією святою істотою. Чи прийняв Ісус Христос людські прокляття у ті роки, про які нам майже нічого не відомо? Ні. Бо читаємо у Святому Письмі про те, що Він зростав у злагоді з Богом та людьми. Чи, можливо, Ісус прийняв прокляття під час свого служіння? І знову ні. Саме під час служіння Ісуса Христа, Бог Отець сказав Це є мій улюблений Син, котрим я дуже задоволений. Отже, Ісус Христос прийняв прокляття, перебуваючи на Христі. Дійсно так. Але це трапилося не протягом перших трьох годин після розіп'яття Ісуса, тому що коли Він приніс себе в жертву, Він був безгрішним. І саме на протязі Його трьох останніх годин мук на Христі, Ісус Христос взяв прокляття наше на себе. Ісус Христос став жертвою за гріхи кожного з нас. У Святому Писанні сказано. Проклятий всякий, хто висить на дереві. Слово дерево в оригіналі Біблії має більш широке значення. Окрім багаторічної рослини з твердим стовбуром дерева, це слово також означає матеріал, деревину та лісоматеріали. Ісуса Христа було повішено на дереві, який глибинний контраст ми бачимо в цьому. Ісус Христос пішов на хрест. Котрий був для нього деревом смерті, заради того, щоб зробити його для тебе і мене деревом життя. Читаємо далі: щоб благословення Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою, 14 вірш, 3 глави Послання до Галатів. Народ Ізраїлю отримав закони Моїсея. Півтора тисячоліття тому, однак у своєму житті ізраїльтяни не дотримувалися цих законів. Як нам відомо з 15-го розділу книги дії апостолів на апостольському соборі в Єрусалимі апостол Петро сказав ми та батьки наші виявилися нездатними дотримуватися вимог закону Моїсея. Тоді ж чому ми бажаємо, аби язичники виконували цей закон? Якщо ми не змогли виконати Його, то й вони не зможуть. Ісус Христос зайняв наше місце для того, щоб ми отримали те, щоб ніколи не отримали через закон. У цей вік милості та доброти Божої Святий Дух є особливим даром. П'ятнадцятий вірш. Брати, я говорю по людському навіть заповіту, встановленого людиною ніхто не скасовує. І не додає нічого до нього. Припустімо, ти уклав з чоловіком угоду, та маєш заплатити йому сто доларів. Але через рік ти вирішив, що тому чоловікові буде достатньо заплатити навіть п'ятдесят доларів. Ти зустрів його та кажеш ось, друже, п'ятдесят доларів, котрі я винен тобі. Той чоловік, звичайно, обуриться. Як так? Ми ж уклали угоду про те. Що ти заплатиш мені сто доларів. Тоді ти говориш, ти розумієш, я роздумав. А він продовжує обурюватися ні, так не можна. Ти ніяк не можеш відмовлятися від прийнятих умов після укладання угоди. Авраамові ж і нащадкові його були дані обітниці. Писання не каже і нащадкам, ніби про багатьох, але як про одного. І нащадкові Твоєму, з яким є Христос, пише далі у своєму посланні до Галатів апостол Павло, Бог покликав Авраама та дав йому обітницю надати благословіння всьому світу. Бог надав Авраамові благословіння світу через Ісуса Христа, нащадка Авраама. Ісус Христос є саме Той, хто приніс спасіння цьому світу. Використане в зачитаному вірші Слово Нащадок відноситься саме до Ісуса Христа. Читай про це у Книзі буття, розділ 22, вірш 18. А Ісус Христос в Івангелії від Йоанна 8.56 сказав Авраам, Отець ваш, був радий побачити день мій, і він побачив і зрадів. Апостол Павло, у посланні до Галатів, говорить Кажу про це. Закон, впроваджений 430 років пізніше не скасовує завіт, попередньо встановлений Богом, і не усуває обітниці. Бог дав обітницю Авраамові, уклав з ним угоду. Коли 430 років після того було встановлено закон Мойсея, він ніяк не скасував та не змінив обітниці Господа, котру він дав Авраамові. По суті, Бог ніколи не усуває власних обітниць, Бог пообіцяв Авраамові Я подарую тобі цю землю, я подарую тобі сина та нащадків незліченних, як піщинки на узбережжі моря. І Бог виконав свою обітницю. Нащадки Авраамові утворили народ Ізраїлю та деякі інші народи, а обітниця через нащадки Ісака була виконана Господом нашим Ісусом Христом. Саме про нього у 16-му вірші Послання до Галатів, розділ 3, сказано як про нащадка Авраама. Бог також дав обідницю Авраамові про те, що дасть йому благословення всього людства. Друже мій, єдиним благословенням у сучасному світі є Ісус Христос. Вірогідно, тобі не вдається добре уладнати свої справи в роботі стосунки з сусідом або церквою. На мою думку, людині дуже важко уладнати її стосунки з навколишнім сучасним світом. Єдину дійсно визначну угоду ти можеш укласти лише з Господом Ісусом Христом. Насправді, це є найвизначніший дар, котрого приніс людству Господь, це є виконання Божої обітниці про те, що Він спасе тих, хто повірить в Ісуса Христа. Чи ти, друже, довірився Господу, якщо так, твоє життя благословенне, і ти маєш блаженну надію на вічне життя з Ісусом Христом. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі.